Зарплатня більше тридцяти тисяч. Запоріжцям пропонують працевлаштуватися на шахтне управління «Покровське» у Донецькій області. Людей без відповідного досвіду роботи обіцяють навчити новій професії за кілька тижнів. Під час навчання платитимуть від п'ятнадцяти тисяч гривень.
Наразі в Покровську вакантно більше семисот самих різноманітних вакансій. Серед них такі, як гірник підземний, машиніст підземних установок, електрослюсар підземний, прохідник, гірник очисного забою та багато інших. Після навчання, якщо ми розглядаємо таку із найбільш, скажімо так, розповсюджених професій, як гірник підземний, це буде двадцять шість тисяч на руки вони отримують.
Додатково будуть доплачувати п'ятдесят відсотків від заробітної плати за близькість до зони проведення бойових дій. Також компанія пропонує безкоштовний трансфер, гуртожиток, харчування та повний соціальний пакет. Працевлаштуватися можна, завітавши до Центру кар'єри «Метінвест». Із собою потрібно мати мінімум документів.
Паспорт, ідентифікаційний код, документ про військовий облік, тобто військовий квиток або посвідчення для призовників. За наявності це трудова книжка, це посвідчення за професією. Якщо є якісь дипломи, атестати, необхідно підійти в центр кар'єри Метінвест в Запоріжжі. Ми знаходимося за адресою проспект Металургів, двадцять чотири. Працюємо, не дивлячись на всі перепони сучасного часу, сучасних реалій, щоденно з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої години.